Ну що ж, дивимося найпопулярніше питання, яке актуальне на момент перегляду, власне, чи помиришся ти з ним. Неважливо, ви в стосунках, ви одружені, ви друзі, да? Може зімпонувати, до речі, не всім, але ж все ж таки, загадуй свою людину. Неважливо, ти чоловік, ти жінка, неважливо тут. Або ви дивитеся на дружбу, або навіть на батьків, до речі, також. Чи буде у вас примирення з загаданою вашою людиною? До речі, підписуйся обов'язково, тицяй лайк цьому відео і залишай коментар. Дякую, приймаю. Ну що ж, чи буде примирення? Чи буде примирення між загаданими вами людьми? Один одного непорозуміння. Тут іде кожен закрився як ото в своїй ракушці, да, тобто у кожного своє філософське бачення стосовно цього. Є певне, навіть, я би сказала, таке агресивне ставлення один до одного, коли ніхто не хоче ніяких, скажімо так, видозмін певних, да, тобто кожен вважає себе правим і витрачати ресурс на примирення поки що ніхто не бажає. Да, тобто це ваша статична зараз ситуація. Чи буде, власне, примирення? Примирення буде, і воно буде, до речі, доволі таки динамічним. Тут може бути пропозиція, шанс, нові емоції, нова аргументація стосовно того, що, ймовірніше за все, треба вирішувати це запитання. І, до речі, да, може бути по колісниці, до речі, по цій карті, може бути таке більш егоїстичне, жваве, таке активне проявлення, тобто бачу ціль, не бачу перепон. І, в принципі, може бути окей. І що ти в результаті цього всього получиш? Стосовно того, що якось ви все рівно не дійдете до кожної, скажімо так, не дійдете до спільної точки зору з якихось власних причин, да? Тобто хтось занадто імпульсивно буде це все намагатися преподносити, декому це буде не подобатися, і, в принципі, комунікація з вас буде, до речі, вона така важкувата. Окей, взагалі, рекомендація тобі стосовно цієї людини. Дивися, щоб це була не співзалежність, тому що або ти будеш залежати від думки інших, які тебе могли до цього призвести, або в тебе буде, знаєш, як ото співзалежність того, що мені ця людина необхідна. Тобто я не бачу нічого, але мені необхідно комунікувати з цією людиною задля того, щоб людина була зі мною поруч. Знову ж таки, да, передивися всі свої моменти стосовно взагалі цієї людини. Якщо вона йде, то вона йде. І так буває, що треба осягнути мудрість цього життя. Тож так.